Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя органічна хімія активно розвивалася. Хіміки того часу зосередили свої зусилля на створенні штучних речовин для вирішення сільськогосподарських проблем, зокрема боротьби з комахами-шкідниками та переносниками хвороб. Було необхідно розробити такі речовини, які були б стійкими в середовищі, але ефективно знищували шкідників. Що із цього вийшло, дізнайся з відео. Дихлородифенілтрихлороетан, або ж просто Д Д Т, вперше був синтезований тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, але його інсектицидні властивості були досліджені лише через шістдесят п'ять років Паулем Мюллером, за що тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини за відкриття високої ефективності Д Д Т як контактної отрути проти кількох членистоногих. Спочатку Д Д Т вважався безпечним та ефективним засобом проти комах. Під час Другої світової війни він рятував життя багатьох військових у тропічних регіонах. Д Д Т використовували для обробки приміщень, наметів, одягу з метою швидкого та ефективного знищення комарів, що є переносниками малярії, а також вошей і бліх, що є переносниками тифу. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Д Д Т став доступний не тільки військовим, але й звичайним людям, зокрема фермерам. Ним оприскували поля і готові продукти для того, щоб запобігти поїданню їх комахами. Дихлордифенілтрихлороетан є кристалічною речовиною без кольору, смаку і майже без запаху. Він є галогенопохідним вуглеводню, деякі атоми гідрогену в ньому замінені атомами хлору. Завдяки цьому молекули стійкі до гідролізу та фотолізу, розщепленню під дією сонячного світла. Завдяки таким властивостям Д Д Т може зберігатися у природі тривалий час і долати великі відстані повітрям або водою. Навіть може дістатись Арктики. До того ж, Д Д Т гідрофобний, тобто погано розчиняється у воді, але при цьому ліпофільний, тобто гарно розчиняється в ліпідах, жирах. Саме тому він легко проникає крізь ліпідні мембрани комах, порушуючи діяльність натрієвих каналів і спричиняючи спазми, що призводить до загибелі комах. Згодом, після майже двох десятиліть повсюдного використання, було виявлено, що для Д Д Т характерна біоакумуляція, тобто накопичення хімічної речовини всередині організму. Одним із шляхів біоакумуляції є збільшення концентрації хімічної речовини в кожній наступній ланці харчового ланцюга. Наприклад, планктон поглинає малу кількість Д Д Т, а риба, яка живиться планктоном, накопичує вже більше, а птах, що з'їдає цю рибу, ще більше. Це виявилося особливо шкідливим для хижих птахів, які стоять вище у харчовому ланцюзі. До того ж, риба, сповнена Д Д Т, врешті-решт може опинитися на твоєму столі. Лише дві тисячі першого року Д Д Т було класифіковано як стійкий органічний забруднювач, скорочено СОЗ, тобто токсична для людини й довкілля штучна органічна речовина, що тривалий час зберігається в природі.
Тоді в межах програми з довкілля Організації Об'єднаних Націй була прийнята Стокгольмська конвенція про стійкі органічні забруднювачі, що мала на меті обмеження виробництва і використання цих речовин, переробку їхніх відходів та заміну СОЗ на безпечні речовини. Окрім Д Д Т, під контроль було взято ще одинадцять речовин, що разом отримали назву «брудна дюжина». Усі ці речовини є галогенопохідними вуглеводнів. Більшість із них використовувались як інсектициди, наприклад, альдрин, дильдрин, ендрин, гептахлор або токсафен. Поліхлоровані дифеніли П Х Д використовуються як теплообмінні рідини в трансформаторах і конденсаторах, а діоксини та поліхлоровані дибензофурани виділяються як побічні продукти високотемпературних процесів під час виробництва пестицидів або спалювання відходів. Запам'ятай, стійкі органічні забруднювачі СОЗ – це токсичні для людини й довкілля штучні органічні речовини, що тривалий час зберігаються в природі. Вони представлені галогенопохідними вуглеводнів і найчастіше використовуються як пестициди. СОЗ можуть долати великі відстані й накопичуватися в районах, далеких від місць їх використання. Завдяки своїй ліпофільності СОЗ здатні до біоакумуляції, накопичення всередині організму, в жирових тканинах тварин. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!